Вітаю на каналі Квест в Агро. В цьому відео про розуміння протоколів агрохімічного обстеження або протоколів аналізу ґрунту, як їх читати, на що звертати увагу. Ну, насправді немає нічого складного. Перше, на що слід звертати увагу, це такий показник ємність катіонного обміну. Чому він важливий? Тому що він дуже тісно корелює із текстурою ґрунту. І от якщо у вас СЕС або ЄКО в протоколах стоїть циферка до 10, то це зазвичай піщані ґрунти. Від 10 до 25 це суглинкові ґрунти, все, що вище 25, от до 40 це переважно глинисті ґрунти. Тобто, подивившись на одну цю цифру, ви вже розумієте, який тип ґрунту у вас за текстурою, тобто за співвідношення піска, мулу, глини на ваших полях. Відповідно, як цей ґрунт працює з вологою, тобто як він її пропускає через інфільтрацію, як він утримує цю вологу, ну і наскільки легко він піддається обробітку ґрунту, чи легко, чи важко і так далі. Ну і, звичайно, СЕС досить тісно корелює із вмістом елементів живлення. Тому що, по суті, він показує кількість позитивно заряджених катіонів, які містять на своїх негативно заряджених частинках ґрунту, ну, переважно на глинистих частинках або на частинках органічної речовини. От скільки він утримує цих позитивно заряджених катіонів. Якщо помножити оцей показник ємності катіонного обміну, ЄКО або СЕС, на 10, то ви отримуєте цифру, скільки даний тип ґрунту може отримувати азоту. І скільки ви, ну, умовно, без шкоди для довкілля, без ризику втрати можете давати азоту в діючі речовини на даний тип ґрунту. Наприклад, якщо у вас ЄКО 15, множите цю цифру на 10, отримаєте 150. Тобто за один раз ви можете дати до 150 кг азоту на гектар в діючій речовині, але варто враховувати кількість азоту, яка вже міститься в ґрунті. Ну, наприклад, його там буде 30 кг, віднімаєте від цих 150 30, тобто 120 ви безперешкодно можете на даному ґрунті вносити за один раз, разово, без ризику втратити цей азот шляхом, наприклад, промивання. Ну, якщо це мова йде, наприклад, про нітратний азот. Другий показник, який, ну, тісно пов'язаний, по суті, випливає із ємності катіонного обміну, це базова насиченість основами. Цей показник, по суті, показує от якість, скільки того чи іншого елементу от в цьому в ємності катіонного обміну знаходиться от в відсотках. Це от такі от катіони, як кальцій, магній, калій, натрій і водень.
По суті, цей показник показує, ну, це свого роду такий паливний бак вашого ґрунту, чим заправлений ваш ґрунт, які елементи там от знаходяться в більшій або в меншій кількості. Наприклад, якщо там <clears throat> дуже багато водню, тобто більше ніж 5%, то зазвичай такі ґрунти мають низький pH і потребують вапнування. Ну і якщо в базовій насиченості основами от кальцію більше там, чим 80-90%, то зазвичай такі ґрунти мають проблеми із споживанням, в першу чергу, фосфору, хоча і калій це також торкається. Ну і, звичайно, від цього показника відштовхуються прихильники підходу балансування ґрунтів, тому що, ну, за їхнім твердженням, от оптимальне співвідношення базової насиченості основами – це 65-70% кальцію, 10-15% магнію, 3-5% калію, ну і водню із натрієм не більше 5%. <clears throat> Наступний важливий показник – це pH. Але в протоколах pH зазвичай є як мінімум, ну, в двох або в трьох видах виражається. Перший показник – це pH сольовий, другий pH водний. pH сольовий, він показує більше таку приховану кислотність, трошки по іншій методиці відзначається, і в середньому від pH сольовий від pH водного відрізняється десь орієнтовно на одиничку. Тобто, якщо у вас pH сольовий 5, то водний буде десь в межах 6. <clears throat> Але більш важливий так званий pH буферний. Цей показник показує, наскільки легко або нелегко змінити кислотність вашого ґрунту. Ну, що він означає? Це от вашу наважку ґрунту поміщають в буферний розчин, і він змінює або не змінює pH. І за рахунок цього якби дивляться, наскільки легко змінити pH вашого ґрунту. І цей показник, знаючи його, ну, якщо ваші ґрунти кислі, то за рахунок нього можна дуже швидко розрахувати необхідну кількість меліоранту для вашого поля. Наприклад, якщо у вас ґрунт там кислий, 5,5 показник от водний pH, а буферний стоїть в протоколі цифра 6,8, то ви від 7 віднімаєте 6,8, отримуєте 0,2. Цих 0,2 множите на 1200, це такий спеціальний коефіцієнт, і отримуєте 240 кг на гектар. Вам необхідно внести 60% оксиду кальцію, щоб нейтралізувати оцю надлишкову кислотність, тобто змінити із 5,5 до 6,8. Але це в шарі 15 см. Якщо ми говоримо про шар 30 см, то відповідно це все множити на 2, 480 кг на гектар треба вносити. Тобто не тонна, не 2, не 3. От за рахунок цього показника досить легко і швидко і розрахувати, і взагалі зрозуміти, чи варто вам змінювати ваш pH, чи ваш ґрунт піддасться такій маніпуляції. pH показує вам про доступність або недоступність тих чи інших елементів живлення, і також які біологічні процеси переважають в ваших ґрунтах. Наприклад, на кислих площах серед ґрунтової біоти переважають грибки, на лужних ґрунтах серед ґрунтової біоти переважають бактерії, а на нейтральних ґрунтах бактерії і гриби, вони знаходяться в такому якби найбільш кращому, скажімо так, співвідношенні. Ну і якщо говорити за доступність елементів живлення, то от pH нам просто подивившись на цей показник, то ми розуміємо, що якщо в наш ґрунт кислий, там pH менше 6, 5,5, то на таких ґрунтах мікроелементи практично всі є доступними, але от макроелементи є малодоступними. Ну, а фосфор доступний лише от в діапазоні від 6-6,5. От він практично в цьому діапазоні доступний, а на кислих ґрунтах він блокується алюмінієм, залізом, на лужних ґрунтах він блокується кальцієм. <clears throat> Тобто цей показник pH, він показує нам, ще, крім того, доступність елементів живлення. Органічна речовина. Органічна речовина, для чого, що вона в першу чергу нам показує? Ну, крім того, що чим більше органіки в ґрунті, тим ґрунт родючіший. По-перше, 1% органічної речовини здатен за рахунок такого явища, як мінералізація, забезпечити нашим культурам від 10 до 20 кг азоту на гектар. Якщо, ну, наприклад, в ваших ґрунтах 3% органічної речовини, то відповідно от, за вегетацію такий ґрунт додатково вашим культурам забезпечить від 30 до 60 кг азоту, от за рахунок мінералізації цієї органічної речовини. Тобто цей азот, ну, зазвичай віднімають від загальної потреби в азоті тої чи іншої культури, яка буде рости на конкретному полі.
Крім того, ще от органічна речовина, вона, от якщо її порівнювати із ємністю катіонного обміну, вона набагато більш потужніше здатна утримувати ці позитивно заряджені катіони. От для прикладу, якщо мінеральні ґрунти, от, там ємність катіонного обміну від до 50, скажімо так, то органічна речовина має от ємність катіонного обміну 200-400, від 200 до 400, тобто на порядок вище, і відповідно, якщо ви хочете суттєво підняти родючість вашого ґрунту, то це в першу чергу досягається більшим вмістом органічної речовини. Ну і крім того, органічна речовина, крім того, що вона здатна утримувати ці елементи живлення, вона ще й здатна утримувати досить ефективно воду. 1% органічної речовини утримує біля 25 мм вологи в ґрунті. Тобто, чим її більше, тим ваш ґрунт більше здатен утримувати вологи, і тим ви легше пройдете якісь посушливі періоди, якщо у вас такі періоди будуть траплятися. Ну і <clears throat> заключне, на що варто дивитися, звичайно, в протоколах агрохімічного обстеження, це вміст елементів живлення. Але слід пам'ятати дві речі. По-перше, це в протоколах наведений вміст лише доступних або обмінних елементів живлення. Це не те все, що є в вашому ґрунті. Це тільки те, що доступне вашим рослинам в конкретний момент часу. По-друге, оці всі рівні, там середній, високий, чи там надмірний, чи дефіцитний, це досить умовно. Тому що тут важливо дивитися на співвідношення цих елементів живлення і дивитися на вже конкретний результат на ваших полях. Але ми зараз не про це. Тобто, якщо дивитися просто на оці рівні того чи іншого елементу, то що вам слід пам'ятати? Ну, завжди можна з собою носити отаку невеличку табличечку. Якщо ви бачите, що от вміст того чи іншого елементу на рівні адекватному або високому, то зазвичай додаткове внесення цього елементу живлення, ну, в ньому немає потреби. Тому що відгук вашої культури на внесення того чи іншого елементу, який знаходиться в адекватному або в високому рівні, ну, буде практично дорівнювати нулю. Тобто, в першу чергу, треба працювати по дефіцитним елементам живлення. Якщо, наприклад, в протоколі ви бачите вміст калію 200, а це от по цій табличці адекватний рівень, тобто калію на такому ґрунті вносити не потрібно, тому що відгук культури на внесення калію буде, ну, нульовий. Отак коротко про протоколи агрохімічного обстеження, на що слід звертати увагу, що означають ці цифри. На цьому в мене все, ну а далі більше.